Маємо ряд фактів хуліганської поведінки по всій території нашої громади, тому ми змушені посилити патрулювання міста. Тобто ми попросили залучити Національну гвардію. Основні напрямки — це буде міське озеро, де, на жаль, вчора було зафіксовано ряд об'єктів і розпивання алкоголю, і не дуже хороших справ, а також вічовий майдан і 100-метрівка. Тому ми змушені збільшувати кількість патрулів, особливо в вечірній і переднічний час перед комендантською годиною, зважаючи на те, що відбувається. Багато хто забув, що в країні війна, і думає, що якщо останнім часом не долітає до Івано-Франківська, то війна десь далеко. Насправді ні. І тому вважаю, що сьогодні комендантська година повинна бути в Івано-Франківську і повинні бути дотримані норми елементарної поведінки. Зважаючи на ту кількість зростання за минулий тиждень злочинів, то важких злочинів, різних злочинів, маємо посилити безпеку громадян і тому максимально будемо посилювати безпеку в місті Івано-Франківську.